Польська мова стала другою за вживанням в Англії. Там польською розмовляють 546 тисяч людей, тож вона поступається за числом носіїв в Україні лише англійській. Такі дані опублікувало управління національної статистики Великої Британії. Польська мова випередила панджабі, урду та бенгалі, якими в Англії теж розмовляють сотні тисяч людей.
<clears throat> Well, some of them even
Деякі поляки після 5 років проживання розмовляють англійською краще, аніж я після 65. Більшість розмовляє англійською. Однак деяким потрібен час, щоб її опанувати, оскільки англійська мова важка, розповів власник польського супермаркету у Лондоні.
very difficult to learn.
За даними статистичного відомства, 140 тисяч жителів Англії та Уельсу взагалі не розмовляють англійською. Ще понад 700 тисяч осіб мають дуже низькі знання мови.
In terms of the work ethic.
З точки зору трудової етики, вони працюють по 10 годин на день, а після роботи приходять ввечері сюди на заняття. Я знімаю перед ними капелюха, я б так не зміг. Польська громада в Англії та Уельсі невпинно поповнюється іммігрантами нової хвилі і, звісно ж, вони вивчають англійську.
I like living here, but why does it always rain?
I like living here, but why does it always rain?